Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми продовжимо з вами розглядати готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас. І сьогодні з першого розділу функції, їх властивості та графіки, з шостого параграфу, який називається «Степеневі функції, їх властивості та графіки», подивимось розв'язок прикладів від 6.3 до 6.7. І так, вперед. Приклад 6.3. На якому з малюнків, і подані тут 6 малюнків, схематично зображено графік функції і задано три графіка функції, а саме y дорівнює x квадрат, y дорівнює x в мінус 5 і y дорівнює x в мінус 1 третя степені. І так розв'яжемо цю задачу. Но для того, щоб сказати, де зображені графіки функції, треба взагалі згадати, що собою уявляють ось ці функції степеневі, якщо степінь, відповідно, додатня і більше одинички, від'ємна більше одинички, від'ємна менше одинички, тобто від того, яка степінь у функції, залежить і вигляд відповідно функції. Почнемо з першої функції y дорівнює x квадрат. Це квадратична функція, яка описується рівнянням y дорівнює x квадрат. Тобто, якщо в квадраті x, то це квадратична функція, ви це пам'ятаєте, ви ще вивчали це в минулих роках в школі. Так от, графік функції – це парабола, яка проходить через початок координат, тому що в точці x0 y завжди 0, гілками вгору, тому що перед x квадрат стоїть якби одиничка, а це додатнє число, це не мінус х квадрат. І парабола, відповідно, гілками вгору, подивіться, з усіх ось цих малюночків зображена на малюнку 6.13. Тобто ось це графік функції y дорівнює x квадрат. Далі, друга функція у нас задана, це y дорівнює x мінус п'ятій степені. Подивіться, це степенева функція, у якої степінь, от саме мінус 5, це ціле від'ємне число. Графік такої функції залежить від того, парна чи непарна степінь. Тобто, дивіться, є графік функції, якщо степінь непарна від'ємна, тобто, наприклад, мінус 3, мінус 5, мінус 21, тоді це дві ось такі криві, які проходять в різних четвертях в першій і в третій. А відповідно, якщо степінь від'ємна і парна, тобто мінус друга, мінус четверта, мінус двадцята, то це ось такі криві, які проходять в першій і другій чвертях координатної осі.
А отже, якщо у нас задано х мінус 5, то це непарне від'ємне число, то це ось такий вигляд, це дві ось такі криві, тобто графік тоді функції y дорівнює х мінус 5 зображений на малюнку 6.14. Тобто ви дивитесь, чи це парна чи непарна степінь, якщо вона від'ємна. І третя функція нам задана, y дорівнює х в мінус 1 третя степені. Це також степенева функція, у якої степінь це вже не ціле число, та ще й від'ємне. Тобто, дивіться, менше одинички, не ціле, і стоїть ще мінус. Графік такої функції має вигляд, це одна ось така крива, що проходить в першій чверті і не доходить до y, максимально наближається до осі y, максимально наближається до осі х і, відповідно, не перетинає ці осі. Подивимось, де вигляд такої функції у нас серед цих малюнків. Це схоже на малюнок 6.17. Отже, графік функції y дорівнює х в степені мінус 1 третя зображений схематично на малюнку 6.17. Йдемо далі. Приклад 6.4. Схематично побудуйте графік функції та запишіть її властивості. Дві функції задано. Почнемо з першої. Y дорівнює х мінус 5. Це степенева функція, у якої степінь – це ціле від'ємне число, тому що стоїть мінус. І графік такої функції залежить від того, парна чи непарна степінь. Число 5 – це непарне число, отже, степінь непарна від'ємна, отже, вигляд буде ось такий. Тобто схематично можна намалювати графік функції як дві ось такі криві. Тепер давайте, дивлячись на графік, проаналізуємо основні властивості цієї функції. Ну, по-перше, область визначення цієї функції, тобто всі ікси, на яких можливе значення функції, подивіться, ми йдемо від мінус безконечності, і до нуля ця крива не доходить, тобто 0 не включаємо по іксу, а потім знову від нуля до плюс безкінечності йде значення функції. Тобто нулик тут виключений, тобто виключаємо ми його, вказавши так два відрізки. Далі. Тепер множина значень, тобто y. У y також, дивіться, цікаво, вони йдуть, якщо йти від мінус безкінечності до нуля, нулю y не дорівнює, і потім від нуля до плюс безкінечності, тобто також 0 виключається. Далі, ця функція, що цікаво, ніде не перетинає ось іксів, тобто вона не має нулів функції, жодного, тобто так і вказуємо, немає нулів функції. Далі, ця функція не парна. Чому? Тому що парна функція, вона симетрична відносно осі ОY, а ця функція симетрична відносно початку координат. Отже, вона не парна.
Далі, що відбувається із зростанням, спаданням, на яких проміжках? Дивимось, дивіться, зі збільшенням х, y що? Йдуть вниз, тобто зменшуються. Тут також із збільшенням х, y все спадають, спадають, спадають. Тобто ця функція ніде не зростає, вона тільки спадає. Спадає на першому проміжку від мінус безкінечності до нуля не включаючи, і від нуля не включаючи також до плюс безкінечності. Тобто є два проміжки спадання функції. Далі розглянемо другу функцію. Вона має вигляд y дорівнює x в степені 2 третіх. Це степенева функція, у якої степінь не ціле, але додатнє число 2 третіх. І графік такої функції має вигляд. Дивіться, якщо степінь від 0 до одинички, а у нас від 0 до одинички, тобто 2 третіх – це не більше одиниці число, то графік буде ось такий. А якби було більше одинички, то, відповідно, ось так би розташовувалася ця крива. Отже, графік функції схематично побудуємо, він буде мати ось такий вигляд, і розберемо властивості функції. Область визначення функції, тобто всі ікси, на яких є функція, від нуля включаючи, тому що 0, 0 можна підставити, 0 в степені 2 третіх буде 0. Отже, від 0 до плюс безкінечності ікси. Далі y. Y також 0 може бути, і вони йдуть вгору, тобто до плюс безкінечності, тобто відрізок ось такий. Далі функція ця перетинає вісь ОХ в одній єдиній точці в точці х дорівнює 0, тобто 0 функції є в точці х дорівнює 0. На проміжку, зверніть увагу, на всьому проміжку х більше 0 функція знакостала, тобто знак не міняється, завжди y більше 0. Далі ця функція ні парна, ні непарна. І вона тільки зростає, тому що зі збільшенням іксів зростають y, на всьому проміжку своєї області визначення, тобто від нуля включно до плюс безкінечності. Наступний приклад. Та ж сама умова 6,5, але дві інші функції. Розбираємось. Значить, перша функція задана y дорівнює x в четвертій степені. Це степенева функція, у якої степінь ціле додатнє число. І графік такої функції, запам'ятайте, якщо в степені парній, тобто друга, четверта, восьма і так далі, це парабола, яка проходить через точку 0, 0 гілками вгору, тому що тут якби стоїть у нас одиничка помножити, додатнє число. Ну, от схематично графік функції буде такий, тому що в степені 4 у нас якби 2 в степені 4 вже буде досить велике число, тому вона ось така, приплюснута більше до осі ОY.
Значить, розглянемо властивості цієї функції. Дивіться, по х ця функція приймає значення від мінус безкінечності до плюс безкінечності. По y тільки від нуля і вгору, вниз зовсім немає значень, від нуля включно до плюс безкінечності. Функція перетинає ось іксів тільки в одній єдиній точці 0, і тобто це 0 функції в точці х дорівнює 0. Далі, і вона має два якби проміжка знакосталості, але скрізь y більше нуля на двох проміжках, а саме перший проміжок, коли х менше нуля і коли х більше нуля, то ця функція завжди саме y більше нуля. Функція парна, тому що симетрична відносно осі ОY, і зростає на проміжку від нуля включно до плюс безкінечності і спадає на проміжку від мінус безкінечності до нуля включно. Наступна функція y дорівнює х в степені мінус 1 друга. Степенева функція, у якої степінь не ціле, від'ємне число. Графік такої функції має ось такий вигляд. Якщо це не ціле число, то воно ще від'ємне, тобто вона в нулі не може бути і наближається до осі y, до осі x, але не перетинає ці осі. Тобто графік функції можна ось так схематично зобразити. І розглянемо функцію. Область визначення цієї функції. Це, подивіться, по х ми 0 ніколи не маємо, 0 не дорівнює функція по х, і всі значення від 0 до плюс безкінечності можливі. По y точно так же. По y, дивіться, ця крива доходить до осі х, але вона не перетинає її, тобто всі значення ми бачимо вгору йдуть від 0 до плюс безкінечності. Далі функція y дорівнює х в степені мінус 1 друга не має нулів функції. Чому? Тому що вона ніде не перетинає ось іксів, ніде. На проміжку, от саме по х, х більше нуля, ця функція знакостала, тому що при цьому всі y вони більше нуля. Функція ні парна, ні непарна. І дана функція тільки спадає на всьому проміжку області визначення від нуля, не включаючи до плюс безкінечності. Подивіться, зі збільшенням іксів y все нижче, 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 тобто спадає і так десь наближається до нуля. Далі, наступний приклад, розв'яжіть рівняння. І два приклади розглянемо 6.6 і 6.7. Значить, в 6.6 ми маємо 4 рівняння. Подивіться, уже в цьому рівнянні ми маємо степеневу функцію, де х в якійсь степені і дорівнює чомусь. Якщо у нас степінь представлена ось таким числом, нецілим, то треба добитись того, щоб тут було ціле число. А щоб 1 третю перетворити в одиничку, то на що треба ще домножити 1 третю? Вірно, на 3. Тобто, дивіться, треба Ліву і праву частину рівняння піднести в ту степінь, яка дозволить нам відмовитись від знаменника і щоб стало у нас просто х. Тобто 1 третю, якщо домножити на 3, а степінь в степені ви знаєте, що йде перемноження степенів, і справа також записуємо 2 в третій. Тоді ось тут це перетвориться просто на х, тому що тут буде х в першій, а вже справа ми підносимо до третьої степені, то це буде 8. Друге рівняння. Степінь також не ціле число 0,25 дорівнює 0. А 0,25 можна представити як 1 четверта. А значить, щоб добитись х в першій, треба піднести ліву і праву частинку в четверту степінь. Тоді це буде х дорівнює 0, тому що 0 в будь-якій степені буде 0. Далі, х в 1 шостій дорівнює одинички. Піднесемо в ліву і праву частинку в шосту степінь. Дивіться, тут уже стане у нас просто х, а одиничка в будь-якій степені – це одиничка. І четвертий приклад. Х в степені 1 друга дорівнює 3. Підносимо в другу степінь, тоді це дозволить нам відмовитись уже від 1 другої, у нас стане тут х просто в першій, а справа підносимо 3 в другу, це буде 9. Отже, х дорівнює 9. І також швиденько розв'яжемо ще 4 рівняння в прикладі 6, 7. Подивіться, х в степені 1 четверта дорівнює 1. Підносимо все в четверту зліва і справа, тоді тут у нас буде просто х, а одиничка в будь-якій степені дасть 1. Далі х в степені 1 сьома дорівнює 0. В яку степінь треба піднести, щоб х стало в першій? Вірно, в сьому. Але в яку б степінь ми не підносили 0, це буде завжди 0, тобто х дорівнює 0. Далі х в 1 третій дорівнює 4. Підносимо в степінь 3. Тоді зліва це буде просто х, справа це буде 4 на 4 – 16 на 4 – 64. Х в степені 0,5 – це якби степінь 1 друга. Тоді можна переписати, що це степінь 1 друга, і щоб звільнитись від дробу, тут ми будемо підносити в другу степінь, ліву і праву частинку. Тоді тут буде х, а тут буде 25. І так, сьогодні ми почали розглядати шостий розділ, а саме степеневу функцію, подивились графіки деяких степеневих функцій, їх властивості, а також почали розв'язувати рівняння, де присутні в степені якісь нецілі числа. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було цікаво, то, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові. А взагалі підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте запитання. І будемо разом з вами розглядати нові і нові приклади як по алгебрі, так і по геометрії. Все буде Україна!